Того часу, як зібралися десятитисячні натовпи народу, аж топтали вони один одного, він почав промовляти перш до учнів своїх: «Стережіться розчини фарисейської, що є ліцемірство, бо немає нічого захованого, що не відкривається, ні таємного, що не виявиться. Тому все, що казали ви потемки, при світлі почується, що ж шептали на вухо в коморах, на дахах проповідане буде. Кажу ж вам, своїм друзям не бійтеся тих, хто тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Але вкажу вам, кого треба боятися, бійтеся того, хто має владу, убивши, укинути в гієну. Так кажу вам, того бійтеся. Чи ж не 5 горобців продають за 2 гроші, та проте перед Богом із них ні один не забутий. Але навіть волосся вам на голові пораховане все. Не бійтеся, вартніші ви за багатьох горобців. Кажу ж вам, кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає і Син людський перед ангелами Божими. Хто ж мене відцурається перед людьми, того відцураюся перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на людського сина, йому проститься, а хто зневажатиме Духа Святого, не проститься. А коли вас водитимуть до синагог і до урядів і до влад, не турбуйтеся, як або що відповідати, чи що говорити, Дух бо Святий вас навчить тієї години, що потрібно казати. І озвався до нього один із народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною». А він відказав йому: «Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника?» І промовив до них: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». І він розповів їм притчу, говорячи: «В одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий, веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога».